Так, добрий день, друзі. Е, Значить, знімаю такий момент, що е, значить, я вважав, що у мене були такі звуки, скажімо, гупання в колесі в правому. От, але, скажімо, неправильно діагностував поломку. Думав, що смазка на направляючих супортів закінчилась. От, змазав, значить, е, нічого. Ну, якби воно як було, так і залишилося. Думав, можливо, вже сам палець нижній, значить, е, сточився там, чи якось так. Ну, поміняв його, знов змазав, ніфіга. Думав, вже нові, в мене там гальмівні диски були, поставив. Думаю, може, і за них вібрація була. Ні, ну, не, якби не із-за цього. От, тому що міняв місцями диски, все одно не то. Коротше кажучи, згадав, що влітку я міняв вже ж Ферідо і, значить, затягував е, оцю гайку ступічну, тільки на правому колесі. Ну, от. І там, значить, був такий момент, що я забув підкласти шайбу з е, внутрішньої сторони. От, мені, мені тут допомагає пес. От. <clears throat> Точніше, заважає. От. І, коротше кажучи, я забув цю шайбу поставити. І, значить, був такий момент, що гупання були дуже схожі. От. Потім я знову все розібрав, поставив шайбу, наче гупання зменшилось на якийсь час, але ненадовго. От. Тому, що можу сказати з цього приводу? Перевіряйте, якщо ви здійснювали такі операції, перевіряйте затяжку цієї гайки. Бо я це не так давно у мене там є відос шрузи, думав, що це шрузи в мене полетіли кудись у якийсь тривимірний вимір. Але ні, шрузи нормальні виявились. Просто було треба оцю гайку підтягнути і все. І все стало нормально. Так що майте на увазі, можливо, у вас така проблема буде, просто із-за якогось забуття не затягнули гайку. Так що майте на увазі.